Бачите, приїхав я ще чорт зна куди. А тут от така красота, своє озеро. Ой, і люди строяться. Строяться. Буду ще забирати рештовку. Своє озеро. Хати вже дуже старі. Викупають потихеньку, бо люди хочуть приїжджати на виходні і віддихати. Вот. Ось цей маленький водоемчик. Може, з сусідом, но тим більше. Да. Село, конечно, дуже забите. Сюди і проїзд такий. Знаєте, хати всі порозвалювані. Там є десь нормальні будиночки. Ну. Кстати, все покидано, і лопати покидано, ніхто нічого не бере. Ну, конечно, отсюда і вивезти так тяжело, кроме як местных. Село таке повне. Ну, дуже старе. Дуже стареньке. Хтось живе, хтось не живе. Вообще чужих людей тут вообще майже ніхто не ходить. А ці, наверное, ями, що тут. Ну, наверное, з 80-х ніхто не робив. Хоча, ви знаєте, тут можна купити якусь невеликий участочок собі. Може, десь навіть біля води. Ну і жити. Подъехал, а тут мигає. Знак стоп, остановился. Я еще тогда обращал внимание, что по цій железной дороге, ну, видно, що мало хто що ходить. От і думаю, їхати чи не їхати. Там ще щось ззаді хтось обламався. Я как бы не местный. Може, якісь поліцейські будуть стояти ще. Чи поїхати? Даже і не знаю. Зараз подивимося. Там вон машина їде. Якщо вона поїде, ну, значить, і ми поїдемо. А якщо не поїде, ну, значить, ми не поїдемо.
Не, остановилась, не поїхала. Фіг його знає. Короче, стояв, стояв, світофор, а вон щось там поїхало. Ні, щось поїхало. Загорівся білим. Можна їхати, і машина вон за мною поїхала. Наверно, що знає. От буквально заїхав ще в друге село. От, і тут більш-менш уже такі. Конечно, тоже є невеликі руїни. Ну тут еще, як вам сказать, в этом селі ще був русский мир. Теплиці, які зараз не працюють, я сюди возив рештовку. Тут вирощували полуницю. Це все було в полуниці. Короче, зараз заїхав тут по Ірпеню. Різні є точки. Ну, прийомки, грубо говоря. Знайшов такі нормальні тиски. Позвонили мені там коршуни. Зараз вам покажу, що за тисочки. Скажете, дорого купив чи не дорого. Распаковка. Що ж здають на металлолом? Как бы это, конечно, не моя тема, но тем не менее. Вот такие тисочки. Губки, в принципе, нормальные. Все кругом крутится. Конечно, губки плоские, без насечек. Но зато не повреждены. В принципе. Вот. Все, в принципе, крутится. С этого боку даже ще й смазочка якась присутствует. Если туда подивитися, там тоже он нічого не заржавівше. Ну так. Побачимо, буду я їх розбирати или ні. Я думаю, що, наверное, немає смислу розбирати. Ай, нема, наверное, їх смислу розбирати. Наверное, масло где-то трошки там ручку подровнять. Таке. Масло, наверное, десь линуть. Вот там и туда всередину. Почистить, покрасить и закрутить на стол. Полностью, наверное, разбирать не буду, хотя побачу. Думаю, що не буду, бо я людина ленива і время особо нема. А так, тиски на стол буде хороший варіант. І все 3000 гривень. От, так що так. Там ще фрезер не був. Ну, чесно, хорошие бабки були. Можна було взяти. Но Не захотів. Він маленький. Как би він мені не треба перепродавати його. Конечно, ну, наверное, можно было. 91-го года фрезер. Багато не пропрацював. Ну, коротше, маємо те, що маємо. Не будемо жалеть, що ми не зробили. Лучше будем сделать, что будем лучше жалеть, що ми сделали. Нове будівництво, зараз під'їхав. Буду вигружатися рештовки.
Даже нові ці.
Даже не то, що нові, а даже муха не сиділа.
Не сиділа, а не ТВ.
Не, може сиділа, конечно. Ну, не є, ну не ТО, як ти кажеш, правильно. Так, считаємо.
О, вже поміняли, що вже робить?
Це не та машина.
А.
Все друге.
Я поміняв, вирішив машину поміняти. <laughs> Щоб не робити машину таке.
Машину дешевше, машину дешевше.
Проще ключі взяти інше, да?
<laughs> Да, проще ключі взяти інші. Так, він 4 забрав. Та бери 4, да і все, що ти мучаєш.
А, 4, все, понял, бо я думав 6.
Давай, буде 8. А надо 44. 44 буде.
Короткі штук 15 візьмемо, більш не візьмемо.
А, все, я у вас
Сколько?
Штук 15.
набираю.
Штук 15? Хватит штук 15?
Що я дурне не робив?
А що я винуватий?
Ну що случилось? Ну що таке?
Я не можу поняти.
Так відкрив то рота, як срак шпак дивиться.
Ні.
А ще гортує ці.
На ровному місці впав.
Всі гортує.
Ну що за... Так, давайте, щоб ми не забився, ні?
Сам не впав.
Давай ми зараз вигрузимо оці, мабуть, зараз вигрузимо ці, а потім уже ще ти будеш, ні?
Так. Я не знаю, десь, наверное, 1,5 години я десь так буду.
Весною не так особо, да?
А?
Весною не особо.
Ну, весна ж пока плавно раскачивается, понимаешь? Ну, а осень, самая велика нагрузка — это осень, потому що.
І просто всі дзвонять, давай сьогодні, і все.
Да. Хтось хоче уїхати додому, понимаешь?
І хоче. Що?
А хтось хоче уїхати додому і так далі. А потім виходить такі от, як то машина, щось це, то есть весною проще, время більше, можна і там і колодки поміняти, і ще щось, ну, а на осінь я стараюсь, от, надо було, поняв, день виходний, грубо говоря.
Ну.
Ну як виходний, щоб було, можна було це. Я, коротше, зняв колодки, поміняв. Вони там були ще процентів, наверное, 25 ще могли б працювати, але я їх взяв, поміняв. Потому що розумію, що якраз 25% попаде якраз, от якраз, коли треба буде забирати ліса, понимаешь?
Ну да. Ну да.
Якраз. Бо я дивлюся, що думаю, якраз десь через місяць треба буде їх міняти. Я їх поміняв. А весною я б не міняв би, сказав би, та ще хай поїздять. Ще є процентів, ще 20 ще є, да, летом потепліє, поміняю, а зараз наоборот, похолодає.
До літа поїздив. Да?
Поэтому в этом году леса пошли сильно.
Сильно, да? Ну то в этом году жорстко фасади луплять.
Не знаю, что.
Просто дзвонять, давай печи. А ти вже на 2 місяці загружений.
Это в этом году?
Да. Дзвонку просто труба. А на 2 місяці ти вже розписаний.
Ну вот, да. І ти ж бачиш, що зараз ти опять тому же заказчику поїдеш на другу хату. Ну, як ти кажеш, процентів 90.
Я ж кажу, а ця та хата вже була місяць назад вже була замовлена.
Ну. Тут же ж ото в рейди були по Ірпіню, так пиздець розказували, приїхали, там прямо на дорогі магазин був. Так зайшли, один каже, 6 з одної сторони, 6 з другої сторони.
Ага.
У них все було, как бы, документи, вони там всі многодетные. Ну, блядь. Дуб, ну да.
Ну. Тут все дубі, я бачу, Ірпінь нормально дуба.
Ну, пока не вырезали. Вот тут, кстати, дерево, если будешь резать, тут, блядь, приедут. Кто-то по-любому напишет. Тут это зеленая варта, блядь, заебывает так. Я вот там на соседней улице, дом. Вот там тоже застройщик был.
Ну.
Короче, вони щось там где-то что-то чуть-чуть копают где-то с забора, блядь. Сразу зелена варта хтось вызывает, блядь.
Нічого собі.
Сразу там сусіди такі заебись нахуй, сразу, блядь.
Попали, <laughs> нормально.
Там, бля, пиздец, сразу щось там приїжджає. Я вигрузився ліса.
Коротше, і прорабчик там стоїть такий вже в возрасті, прораб. І я вигрузився, вже тільки закрив, блядь. Дивлюся, зелена варта їде. І він на мене дивиться, каже, блядь, це, мабуть, до нас. Коротше, блядь, я вигрузився. І вони проїжджають, хуяк останавливаються рядом.
Ти же.
Я думаю, блядь, все, думаю, поїхав я нахуй сюди. <laughs> Я, коротше, забіг і поїхав, не став дожидатися, чим там, що вони там виясняли, хуй його знає, ну, коротше, блядь, я коротше, чухнув оттуда.
Правильно.
Так, сьогодні у нас такі на об'єкті хлопці уїхали, то придеться загрузити рештовку сам. Самому. Дуже, звісно, погано, але є плюс. Хлопці хоч молодці, все служили. Що не покидали, не розібравшися, все порозібрали. Тому що зараз будемо пересчитувати, буду верніше пересчитувати і грузити. Якось так. От, подивимося на рештовку. І побачимо, бачите? Так само на щитах. Хто підбивав щити? Хто чистив рештовку? Та особо ніхто. Все, рештовку загрузив. На цьому все. Їдемо далі. Сказати вам таку історію. Приїхав забирати рештовку, ну, хлопців нема. Прораб каже, що він їх вигнав. Ну, це забудовник, там на фоні можете видіти. Бачите якісь там будинки. Ну, скоріше за все, ви його не знаєте, ну, це маленькі забудовники. От, що саме характерно, у нього там багато будинків. І ці будинки майже всі ремонтувала та бригада. І строїла це та бригада.
О, тобто роботу він знає, яка. Це не нове. Але так склалося життя, що, бачите, щось не поділили. Благо хлопці оказались молодці, вони зложили все, не то, що там покидали, уїхали. Ну, більш-менш порядні. От. Не знаю, що там у них произошло, але нюанси навіть зараз трапляються. Такий будинок остався трохи недобудований, ну, ще кришу треба зробити, ну. Так от саме головне в будівництві це те, щоб не було ніяких підводних каменів. Ви повинні все розказати замовнику, чи прорабу, чи замовнику, щоб він вам не казав, що а ми так не договарювалися. Тому що тоді буде якась обіда, і хтось з кимось попрощається. Хорошо, якщо це буде легка форма, не груба, скажімо так, без матерних слів. Але отак. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Всім па-па.